Одна з найбільш загадкових і таємничих подій в історії воєнних конфліктів – зникнення Норфолкського полку.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року полковник із шістнадцятьма офіцерами та двохсот п'ятдесятьма чоловіками продовжував наступ, гнавши ворога. Вони кинулися в ліс. Більше їх ніхто не бачив і не чув. Ніхто з них не повернувся.
Очевидці розповідали, що перед зникненням на батальйон опустилася срібляста хмара, після чого більше не бачили ні живих солдатів, ні їх тіл. Після війни Велика Британія зажадала повернення військовополонених. Турецька сторона стверджувала, що не проводила бойових дій у цьому районі і навіть не знала про існування полку. Лише пізніше на полі битви були знайдені особисті речі солдатів, а у невеликій ущелині тіла, серед яких вдалося ідентифікувати лише двох. Точні обставини зникнення та доля солдатів так і не були встановлені. Існують різні теорії – уфологічні, паралельних світів та реальні. Наприклад, що загін полку знищила власна артилерія.